Чергове засідання клубу «Майбутні державотворці» відбулося у Центрі патріотичного виховання імені Степана Бандери. У цьому закладі, зокрема у тематичному клубі, старшокласники громади мають можливість обговорювати різні кроки до змін у державі та місті. За словами директорки Центру патріотичного виховання Наталії Гурик, до молодіжного клубу потрапити було не так уже й просто. Попередньо діти здавали міні-іспити на знання історії України та мови.
Це було важливо, щоб хоча б якісь мінімальні знання діти мали, тому що в першу чергу наш центр має напрямок, це історико-патріотичний, тому всі наші вихованці, вони вчать історію. Ми працюємо з молоддю, яка хоче щось змінити в своїй державі, тому що зараз війна, і ми розуміємо, що так, як було раніше, воно вже не може бути. Ми хочемо, щоб діти планували своє майбутнє в цій державі, вчилися, працювали, одружувалися, створювали сім'ї в нашому місті і в Україні. В цьому клубі діти розкривають свої найкращі сторони. Вони хочуть стати політиками, дипломатами, істориками, і ми їм в цьому допомагаємо.
Одинадцятикласник Максим Кирдяк у клубі не вперше. Каже, найбільше йому подобається дискутувати із однолітками або шукати кроки розв'язання питань у місті з гостями, які долучаються до дискусій. Хлопець мріє про кар'єру дипломата, а клуб майбутніх державотворців – це хороший старт.
Це насправді є прекрасна можливість заявити про себе. Взагалі, ще до, наприклад, до університету чи інституту отримати якісь навички, які тобі дуже пригодяться в житті, особливо якщо мій майбутній напрямок, я хочу йти на міжнародні відносини, то цей клуб – прекрасне місце, щоб почати і надалі рухатись в цій сфері.
Цього разу на дискусію запросили міського голову Івано-Франківська Руслана Марцінківа. Розмова видалася жвавою та корисною. Говорили про розвиток міста, позитиви, недоліки та перспективи. Учасники клубу, за словами міського голови, уже зараз формують своє лідерство у суспільстві.
Такі зустрічі цікаві і такі добре, що дискусійний клуб є, і що тут в Центрі патріотичного виховання імені Степана Бандери постійно відбуваються дискусії, постійно відбувається життя. Це є дуже добре. Бачите, такі молоді лідери, які вдосконалюються, хочуть працювати над собою і допомагати нашим захисникам. Тому вірю в те, що такі саме центри, які є в нас в місті Івано-Франківську, вони допомагають знаходити себе молодим людям.
Дискутуватимуть майбутні державотворці і надалі, щораз запрошуючи визначних людей Івано-Франківської громади.